Доброго дня! Мене звати Іван, представник компанії ЕКО-СТ. Представляємо новинку від компанії cooperhunter мультиспліт система з можливістю підготовки гарячого водопостачання Nordic Multi Light Hydro. Використання цієї системи дає можливість встановити декілька внутрішніх блоків для кондиціювання приміщень та забезпечити нагрів води. Створена на базі зовнішніх блоків потужністю тридцять шість та сорок два Б Т У, які відповідно можуть підтримувати до трьох або чотирьох внутрішніх блоків та бак для гарячого водопостачання. Зовнішній блок обладнаний підігрівом піддону двохрядним теплообмінником з антикорозійним покриттям Bluefin. У системі зроблений окремий фреоновий контур для баку непрямого нагріву, що дозволяє системі працювати у п'ятьох режимах: охолодження кондиціонерами та нагрівання Г В П, обігрів кондиціонерами та нагрівання Г В П, тільки охолодження кондиціонерами, тільки обігрів кондиціонерами, тільки нагрівання Г В П. Для Г В П використовується спеціальний бак від cooperhunter на сто вісімдесят п'ять літрів, який дозволяє зберігати гарячу воду у діапазоні тридцять п'ять п'ятдесят п'ять градусів Цельсія, має фреоновий контур для теплообмінника, на який припадає тридцять відсотків потужності мультиспліт системи, магнієвий стрижень для дезінфекції води та додатковий електричний тен на півтора кіловата для нагріву води в аварійному режимі, а також стерилізації. Для керування баком є провідний пульт з Wi-Fi для налаштування температури, таймер часу включення та виключення системи, режими роботи та інших налаштувань. До системи можна підключити внутрішні блоки кондиціонерів настінного, консольного, касетного, канального та підлого-стельового типу, що дає гнучкість у конфігурації під різні об'єкти, такі як приватні будинки, відпочинкові комплекси, медичні кабінети, ресторани й інші комерційні та промислові об'єкти, де окрім кондиціонування необхідно забезпечити енергоефективний нагрів води. В наступному відео ми розглянемо більш детально принцип роботи та зробимо порівняння з стандартною мультиспліт-системою cooperhunter Nordic Multi Light. Дякую за увагу!